До 21 зросла кількість загиблих у зруйнованому будинку у Солом'янському районі столиці. Учора під час атаки окупанти знищили цілий під'їзд. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Нині там перебуває моя колега Софія Фесік. І вона з нами на зв'язку наживо. Софія, яка ситуація станом на цю мить? Кого шукають ще рятувальники і що відомо про постраждалих?
Вітаю. Так, насправді кількість загиблих збільшується ледь не щогодини, і ми перебуваємо тут вже декілька годин і спостерігаємо за тим, як працюють рятувальники. Вони щоразу знаходять людей і дістають їх з-під завалів. Зокрема, нині відомо про 21 загиблого. От просто зараз позаду мене якраз рятувальники деблокують тіло. Вони знайшли цю людину буквально за декілька хвилин до тривоги. Почали працювати над тим, щоб вивільнити її з-під уламків, з-під плит. Потім почалася тривога, і з міркувань безпеки рятувальники припинили свою роботу, а нині повернулися і дістають цю людину. Просто на наших очах рятувальники знаходили ще і до того людей, і якраз коли дістали одного із загиблих, ми встигли поспілкуватися із людьми, які прийшли сьогодні на це місце. Вони чекають на своїх рідних, на своїх колег, чекають, що з ними, оскільки вчора зранку вони перестали виходити на зв'язок. І, власне, поспілкувалися із колегою, яка чекала на свого друга, знайомого. Вони працювали 7 років разом. Вони недалеко живуть звідси і одразу зрозуміли, що прилетіло саме в цей будинок. І от, власне, вони з вчорашнього ранку на цьому місці чекали і сподівалися на диво, але, на жаль, дива не сталося. Далі почуємо у прямій мові.
7 років. Весь час разом працювали. Постійно. Він не вийшов на зв'язок вранці, а ми живемо дуже поруч. І ми знали, що Сергій десь тут живе. Ми перевірили в особовій картці будинок. Це цей будинок. Вранці прийшли, порахували під'їзд, зрозуміли, що це цей під'їзд. І з того ми тут, з того часу.
Разом із Сергієм жила також його мати і котик. Родичі та колеги розповідають, що кіт зазвичай кожної тривоги, коли він чув оцей сигнал, то він ховався між стінами, він забігав кудись, аби сховатися в укриття. Цієї ночі родина не спускалася до укриття, вони були у квартирі. І якраз одне із тіл, фотографію якого показали родичам для впізнання, це був Сергій. Щодо його мати поки що нічого не відомо, оскільки після цього знайшли ще два тіла, але поки що невідомо, хто це. І, власне, також ми поспілкувалися із мешканцями сусідніх будинків, які також сидять тут, на місці цієї атаки. Зокрема, один із них нині живе в будинку навпроти, а раніше жив от у цьому будинку, в який влучила ракета. Він жив у сусідньому під'їзді і знає багато людей, які там мешкають. Розповів, що вони встигли врятуватися вночі, оскільки у тому під'їзді відвалилася стіна, але руйнування значно менші, ніж у тих, які поруч під'їзди, і далі можемо почути більше у прямій мові.
У мене тут друг, от буквально на другому поверсі, там де випала стіна, от, то батько його там в тій кімнаті був, то остався живий. Стіна так впала, що його не вбило. От, і він змог, у нього вже старенькі батьки.
І безпосередньо просто зараз рятувальники продовжують розбирати завали. Водночас для сусідніх будинків, у яких вибиті вікна, пошкоджені балкони, потрощені фасади, доставляють плити, плівкою допомагають заклеювати вікна. В принципі, майже усі вікна у тому будинку, у тих будинках, які навпроти зруйнованого, там вікна вже заставлені фанерою або ОСБ-плитами. І також люди приходять із квітами, приносять їх на місце трагедії. Тут поруч є дитячі майданчики, на яких лежали квіти. І скільки саме людей нині під завалами, поки що інформації такої немає, оскільки і початково не знали, скільки всього людей перебувало у будинку під час удару. Далі почуємо більше у прямій мові.
Рухнув весь під'їзд. Тобто інформації, хто був на той час у квартирах, люди чи виходили, загалом скільки було людей у цьому під'їзді, на жаль, нам невідомо. Тому ми і не мали інформації, скільки ми маємо шукати людей і скільки людей взагалі може перебувати ще під завалами.
Станом на цю мить відомо про 21 загиблу людину безпосередньо у цьому зруйнованому під'їзді. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Нині рятувальникам вдалося вже дійти до підвального рівня і розбирають завали там. Стежимо за ситуацією. Віталію, тобі слово.
Дякую, Софія, за розповідь. Софія Фесік, моя колега, зараз знаходиться на місці удару російською ракетою в Солом'янському районі, там, де знищено цілий під'їзд будинку, 21 жертва вже внаслідок цього удару є, і рятувальні пошукові роботи тривають, будуть розбирати до самого підвалу ці завали, аби з'ясувати, чи немає, зрештою, і в підвальних приміщеннях когось, хто міг би, можливо, ще й вціліти. Удар Росії по Києву суперечить плану Трампа зупинити війну. Про це заявило посольство США в Україні. У дипломатичній установі прокоментували вчорашній масований обстріл і атаку на Київ. Зауважили, що серед загиблих є і громадянин Сполучених Штатів. У посольстві наголошують, це був безглуздий напад. Він повністю суперечить закликам президента США припинити убивство. Амбасада висловила співчуття родинам загиблих і долучилася до Дня жалоби. Напередодні Міністерство закордонних справ України запросило іноземних дипломатів до місця трагедії. Приїхали представники понад 60 країн. Україні важливо, щоб світ бачив наслідки російських ударів, наголосили у Міністерстві закордонних справ.
Нічна атака ворога на Запоріжжя, три пожежі та зруйновані будівлі. Ворог спрямував 13 ударних безпілотників на місто. Унаслідок атаки виникли три масштабні займання на площах 100, 300 та 800 квадратних метрів. Удар завдав значних збитків, пошкоджені фасади та вікна у багатоповерхових будинках, зруйновані складські приміщення, вигоріли автомобілі. Деталі повідомили в обласній військовій адміністрації.
Ворог атакує Запоріжжя. Вчора це були ракети, сьогодні це були шахеди. 13 шахедів прилетіло по інфраструктурним та промисловим об'єктам суто цивільним в місті Запоріжжя. Наразі, дякувати Богу, в нас жодного постраждалого немає, жодна людина не доставлена в лікарню. Чого не скажеш про бізнес на території міста Запоріжжя. Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів.
Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя стали основними цілями ворога впродовж ночі. Командування повітряних сил повідомило, що росіяни атакували Україну майже 60 дронами, запускали безпілотники з території РФ і також із тимчасово окупованого Криму. Наші оборонці знищили 12 дронів, ще 18 були локаційно втрачені або придушені РЕБ. Загарбники влучили по 9 локаціях. Росіяни вдарили FPV-дронами по підрозділу ДТЕК у Дніпропетровській області, поранили двох енергетиків. Їм надають необхідну допомогу, повідомили в компанії. Окупаційні війська із вечора гатили по Нікополю та Марганецькій громаді. Зайнявся приватний будинок та господарча споруда. Ще одну оселю потрощило уламками ворожої зброї. Також під ударами безпілотників був Синельниківський район. Зачепило газогін. Як повідомляє обласна військова адміністрація, вночі в регіоні працювали ППО. Оборонці неба збили 5 ворожих дронів.